Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви маєте причину прокидатися щоранку. Навряд чи комусь треба розповідати, що життя сповнене страждань. Нікому з нас не потрібно довго придивлятися, щоб виявити біль та душевні рани як на особистому рівні, так і в суспільстві. Саме тому ми усі потребуємо сенсу життя. Насамперед, щоб компенсувати страждання, а також тому, що нам відомо, ми не ті, ким могли б бути згідно з Божим планом про нас. Отже, ласкаво просимо до Божої мети. Вони вказані тут. Народіть багато дітей, щоб жили вони по всій землі й панували над нею. Пануйте над рибою морською і над птаством небесним. Пануйте над усім живим, що рухається по землі. Буття 1:28. Це повноваження людини, дані Богом, його мандат, дарований нам. І якщо ви візьмете відповідальність за його виконання, то будете робити саме те, чого Бог хоче для вас, досягаючи його цілей. Як наслідок, ви будете змінюватися, ставати тією людиною, якою ви були створені від початку. У вас з'явиться причина прокидатися щоранку. Ви матимете відповідь на запитання «чому», коли зіткнетеся зі стражданням. Ви будете вповноважені сказати «Цей день Господь створив, тож веселімося й радіймо нині». Псалми 118, 24. Радійте та веселіться сьогодні, адже цей день даний Богом для вас. Моя молитва сьогодні. Господи, я змінюватимусь, аби виконати Твої постанови, що Ти дав мені. Вірою скажу, я радітиму і веселитимусь сьогодні. Ти зберіг мені життя на сьогодні, і нехай мій сьогоднішній день життя прославить Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.